Рибацюгам всім привіт. Погода, бачите, яка. Сніжок пролітає, але ми не здаємося. Все єсть. Сьогодні буде карась сто процентів. Ну що ж, на воді я. Такий от красивий ліс вже. Весь в сніжку перетрушений. Ми помаленьку пливемо. Тільки щось мене вкрутити почало, правда, але нічого. В общем, так от. Зараз туди таку під кустики, під курчі. Будемо дивитися, чи там щось є. Гриб. Карасика ми знайшли, от він стоїть на дні. Не тільки стоїть, ходить. Надіюсь, от прям на нього зараз покладу. От він. Значить, надіюсь, зараз буде кльов. Пробуємо. От хотів показати, от така в мене удочка. Це для зимньої риболовлі від Артура. От такі він удочки робить. Мормишечка тут у мене вроді би дванадцятий, чи може навіть і чотирнадцятий. І догружена одним, бачите, трошки догружена, тому що тут течія і її зносить. Ну і боковий ківочок лавсановий. Розложується, в принципі. Їх тут вісімдесят чи сімдесят сантиметрів. Ну, такої зараз покажу. Ось так от. Ківочок опускаємо і дивимося, як він там грає, і дивимося, як він бере. Зараз наживляю мотилика. Заїхав, взяв свіженького. І будемо ловити. Друзі, тільки опустив. Тільки опустив і прекрасний карасюра вже є. Але я забув відро на рибу. Це, звісно, капець. Ну що ж, зараз будемо шукати якийсь пакет, якого в мене нема. Може, в сумку будемо розложувати. В общем, початок є. Так, ну що, я там вже трохи набомбив. Вже, мабуть, десяток є. А тільки що вже витягнув такого вже гарного, дивіться на який. Ну, який карась. О, це вже, я понімаю, розмір. Все як положено, за верхню губу. Це вже мені подобається. Ну, я таких не люблю їсти, це в мене дружина такі. Чим побільше, тим краще. У мене там одна плотвічка попалась, вона видно, червоною. А так карасики, ну такі всі стандартні, долонь, до, долоня.
Ну, то, що я не можу показати, що цей сніг іде, як воно клює. Ну, може згодом колись і якесь GoPro придбаємо. Так що карасі клюють. Ловим далі. Так, друзяки, в мене вже пішли вообще мамонти. Тут вже десь пів кіла. Там вже пів пакета я навів, вже пора додому. Скільки тут там можна. Ой, ёпа мать. Ну кльов, конечно, сьогодні капець. Я теж мокрий, лодка вся мокра. Стою он до під гіляками, все на голову капає. Але тако з цього місця один за одним прямо аж хочеться ловити. Так що такий мамонт конкретний. Це вже, це вже карасюрник. Це вже хорош бродяга. Ух. Так, ну що ж, не буду відволікатись. Поки клює, будемо ловити. Я ще цього року стільки не ловив. Хоч і літом, хоч весною. Ще в мене такого улову не було. Такі малі вже й не цікаво, але це саме солоденький, це саме-саме. Нічого, закоптим цього, значить. Гарячого копчення буде. Так, ну що ж, продовжуємо. Трошки покажу, як ловлю. Положив просто на борт і секунд десять, може навіть менше, просто підкидуєш легенько. Чекаєш, поки він там побачить, що воно є, і почне дзьобати. А, за щось зачепилось. Десь, видно, є якась гілячка. Це не страшно. Лодка їздить, то буває кивок сам там чуть припідніметься, чуть опуститься. Але іменно саму покльовку видно, він дергає, буває ще й добре. Як попадаються плотвічка, це вже три штучки попалось, то вона сразу піднімає так конкретно. А тут він не хоче піднімати карась чогось. Він так ніжно-ніжно бере. Якось перед більшість перетискає. Ну, але за верхню губу постійно, бо як притискає, то має за нижню брати, ну якось так. Якось він тут інтересно.
Там хлопці показують в інтернеті, якось трошки у них по-начому. Але тут у мене течія, через то може і воно якось так. Він її зрушить, вона натягується. О, от, от покльовка є, видно. Є. Є, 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 є. Як витягнути? Ще щось там навіть дергається. Так, а ну леску захвачу. О, ще щось навіть непогане там таке. Так, де ти там? О, є карась. Це маленький, але все одно це якраз такий, як я люблю, солоденький. Ну що, буду знімати, перезакидатися. Лодка вже мокра вся. Сніг з дерев, все дощ, прям каплі такі видно, висять як. Ну, де ти там видно. Вон які каплі висять. І це все прям на мене і на лодку. Така от рибалка трудова, але результат, я вам скажу, конкретний. Такий пакетик хороший. Жінка буде рада сьогодні. Так, перезакинувся. Йдемо далі. Сніг падає прямо на голову. Пробував чисто на стоячу, от не хоче, дуже довго він його шукає. От тільки починаєш стукати, він швидше починає його знаходити. О, є, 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 вже там. Довбе, довбе. Є. Є, знов. Так, ловимо далі.
Так, є покльовка. Опа, є карась. Є карась. А ще якийсь вроді як непоганий. Опа, опа. О, де ну, який кабасик. Ух. Єсть. Закинули. Чекаємо наступного. Карасі повивалювались з пакета вже. Пора змотуватись. Так, є покльовка. Слабенька дуже. Або просто ворухнув нитку. Чи леску. Леска нуль чотирнадцять. Вроді би, я так дивився. Бо в мене стоїть на п'ятиметровки нуль вісімнадцять, я ловив з берега. Щось дзьобає. Але що? Мімо. Є. Я пішов на при... При це. Прижим. Дуже легенький. Маленький, мабуть. Ну, такий меншенький, але є. В общем, така от рибалка, друзі. Карасі вже випадають з пакету, то вже пора скручуватись. Так, лодка на базі. Вибрався я вже <clears throat> до машинки. Що можу сказати по рибалці? Рибалка сьогодні була ну просто відпадна. Хреново, що нема камери, звісно, це все вам передати, як і все. Ну просто буває, опускаєш і зразу піднімаєш. Такого кльову я тут не бачив ні по весні, ні літом. Це, звісно, ну, кивочок мене порадував. Сама краща удочка, яку я взагалі в житті ловив. Та ти що, бомба, мені сподобалося.
Це я тільки, ну, якби з того року я почав з весни, чи з цього року з весни щось пробувати на кивок, і так і вже на зиму перейшов. Надивився в хлопців відео. Але якщо їздити і пробувати, то воно все виходить. Е, щас Ось наша рибка. Вийшов майже пакет повен. Не знаю тут скільки. Ну, кілограмів три, мабуть, чотири буде точно. Карасі такі попадалися вообще бомбезні. Хороший карась. Так що рибалка удалась на сто відсотків. Хоч і погодка, звісно, така, що, але нічого. Так що за таких карасів, я думаю, ставте лайк. Зараз прийду додому, буду жарити обов'язково. Солоденький, смачненький річковий карась. За... Річковий. Такий, що це не ставка, що смердить мулом чи ще щось. Так що ставте лайки, підписуйтеся, будемо обов'язково знімати. Зима впереді, удочка в мене зимня, так що прийдеться ловити зимою. <laughs> Отак от. Пробувати. Потім не понадивлявся всякого відео. Тепер їжджу. Але вам зато є що подивитись тепер. Так що не сидіть вдома, риба клює, тільки треба її правильно знайти, правильно підібрати прикормку. Хоча я прикормки ніякої не давав, а іменно наживку, я хотів сказати, не прикормку. Прикормки там я не давав зовсім, бо там течія її все одно зносить. Правильно підібрана наживка, а зараз це саме лучше, це мотильок працює. І от результат, результат перед вами.